Саш, що ти робиш?
О, плитку ріжу.
Дай я тобі покажу, як треба різати плитку. Перше, ми е, робимо за допомогою армованого скотча лінію, де нам потрібно зробити цей чистовий різ. Ця сторона в нас має бути чистовим різом. Дивіться, якщо ви хочете зробити чистовий різ за допомогою КШМ-ки, потрібно розуміти, що руки мають чітко бути зафіксовані і не має бути ніяких там коливань, вагань, тому що це може призвести до сколів і неякісного різа. За допомогою армованого скотча ми чітко е, бачимо нашу лінію, де нам потрібно е, різати і вести. Нагадую ще раз, не потрібно спішити, тому що якщо ви десь швидше потягнете, може закусити і е, всколоти наш керамограніт. Відрізавши наш шматок, залишається керамограніт, де має бути е, цей самий чистовий різ. Ми за допомогою черепашки дошліфовуємо, відшліфовуємо і прибираємо мікросколи, які залишились в нас від алмазного диску, тому що ідеально без сколів диском дуже важко врізати. Тому для цього є спеціальні приспособи, такі як черепашка, за допомогою них дошліфовуємо і доводимо до ідеалу. І ось на виході ми отримуємо ось такий результат з краєм плитки, який відповідає чистовому різу. Тобто він виглядає так само, як заводська сторона. Бачиш лінію?
Тепер бачу. А якщо вам подобається такий формат з Вовою, пишіть про це в коментарях.